Усім доброго дня, вірш за медицину сьогодні. Люди навколо сліпими стали, гаджети прогрес усіх нас забрали, колись люди один одному довіряли, та за лікарські рослини всі навколо знали, вони рослинами все собі лікували і до 90 літ, як один доживали. Своє життя лікарям вони не довіряли, від хімічні таблетки завжди людей вбивали, манту, щеплення робити собі не дозволяли, від за знищення імунітету всі від добре знали, тисячолітню рослинну медицину ми як один проміняли і в чергу до лікарів один за другим стали. Зіледійці, знахарі, мольфари не дарма трави вивчали, якими людей з часом лікували, а не вбивали. Один одному вони знання передавали, щоб люди самі себе при біді лікували. Але з часом люди за ліки під ногами забули, як будто рослини ліками ніколи не були. Зараз легше сказати за рослини, що ми десь колись щось чули, ніж визнати те, що ми в медицині не прогрес, а прірву здобули. На сьогодні лікарю на хворого, вибачте, насрати, він думає лише як спонсора ліки продати, від спонсор начислює йому зарплати, і він готовий все одним лікувати, і йому все одно, що люди будуть вмирати. Вони лиш вміють гроші в кишені считати, так що, люди, вам вибирати, трави збирати чи в 40 вмирати. Усім дякую, задумайтесь.